Доброго дня! Сьогодні згадуємо інструмент виділення. Отже, спочатку вам потрібно створити, відкриваєте Photopea, заходите за посиланням, створюєте, неважливо який розмір насправді, створюєте тло, і на цьому тлі вам потрібно буде зробити елементами виділення ось такий замок. Значить, з чого ви це робите? У нас є ось тут інструмент виділення, виділення прямокутником, наприклад. Коли ви вибираєте, наприклад, робите виділення, нагадую, що у вас є ось тут панелька, як ми будемо виділяти. Наприклад, якщо ви візьмете об'єднати, то тоді два виділення вони об'єднаються. Якщо ви виберете ось цей елемент, припустимо, у вас навпаки видалиться якась частинка. Можна вибирати вибір еліпсом, наприклад, вам потрібно щось, ось таке, припустимо, воно також додасться. А якщо потрібно навпаки забрати, ось, щось забрали. Коли у вас є виділена область, вам потрібно буде її зафарбувати. Вибираєте заливку. Тут є колір, так, ой, не пензель, а саме заливочка, і просто клікаєте у виділеній області, і у вас зафарбовується ваш малюнок. Отже, працюєте з ось цими елементами для того, щоб у вас вийшов саме такий замок. Колір можете вибрати, який вам сподобається. Це перший малесенький проект, згадати, що таке виділення. Друге, створюєте, також створюєте, нехай буде той самий якийсь фон, вам потрібно попрацювати, згадати елемент виділення магнітне ласо, або можна будь-яке виділення собі вибрати, яке вам більше підійде. Отже, що ви робите? Вам потрібно вибрати якусь квіточку на білому фоні і зробити букет. Ну, наприклад, вибираю я ось цю квіточку, можна права кнопка миші, копіювати зображення, переходимо в Photopea, Ctrl-V, копіюємо наше зображення. Вибираємо інструмент виділення, наприклад, щоб десь його там помістити, і починаємо його виділяти. Вибираємо елемент, я хочу магнітне ласо. Магнітне ласо дуже добре тоді, коли у вас є контраст між кольорами. І в нас він якраз є, в нас квіточка на білому фоні. Отже, починаю я, бачите, воно як магнітиком, але ви можете ставити собі вузлики. Наприклад, якщо вам буде виділяти недобре, ви можете ставити от собі от сюди, наприклад. Давайте подивимося, бачите, трошки недобре, я поставлю тут вузлик.
Так, недобре мені йде. Тепер добре. Таким чином, вибираєте нескладне зображення квіточки, виділяєте його. З'являється виділення. Щоб зробити новий шар з виділеної області, ми натискаємо на клавіатурі Ctrl-J. Це ми вже робили. Зверніть увагу, в нас з'явився новий шар. Якщо я заберу ось цей і ось цей шар, в мене буде моя квіточка. Тепер, ну, я поставлю назад, нехай буде. Хоча оце можна видалити. Тепер я хочу дублювати шар. Продублювала я шар, дивіться, в мене з'явилося, вибираю інструмент цей, і в мене з'явилися дві квіточки. Тепер я оце беру, трошечки, наприклад, повертаю, трошечки зменшую, переміщую так, як мені потрібно, і займаюся створенням букету. Знову дублюю шар, знову переміщую, трішечки перевертаю, трішечки збільшую і роблю такий букетик. Ви можете вибрати кілька квіточок, щоб у вас був красивий букет. Далі ці квіточки вам потрібно поставити в вазу. Так само в інтернеті шукаєте будь-яке зображення вази. Наприклад, щось отаке я вибрала. Можна просто скопіювати, і я натисну Ctrl-V. Так, знову ж таки, воно закриває це зображення, мені закриває, і воно з білим фоном, це мені не підходить. Знову я вибираю магнітне ласо, наприклад, і починаю виділяти свою вазу. Так, ну, ніби вийшло. Натискаю Ctrl-J, в мене з'являється ось тут. Дивіться, оцей шар, насправді, я навіть можу його видалити. Можна видалити, можна просто його заховати. І в мене з'являється тільки ваза. Я можу також її якось модифікувати, розширити можна, якщо ви так. Ні, хай буде керування трансформацією. Так, чому воно мені? Воно мені зберігає пропорції. Я насправді не дуже хочу, щоб зберігало, тому я затискаю клавішу Ctrl. Хочу якусь ось таку щось вазу. Припустімо. У вас може бути якась інакша, зробити на свій розсуд. Так, робите мені букетик у вазі. Точніше, букетик у вазі і замок. Успіхів!